Я хочу вам показати, мої хороші, що сьогодні в огляді будуть такі речі. Напевно, що в першому ролику, а в другому будуть вже другі речі, якщо ми встигнемо щось ще зняти. Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні до вас знову вийшла з посудом. Я вам показала, що ми сьогодні будемо з вами переглядати. Напевно, що в першому ролику, а в другій половинці, може, в нас будуть фігурки, тому що фігурки чомусь затримуються і, напевно, що будуть покази у нас фігурки. Не знаю. Зараз побачу, як воно буде у нас проходити далі. Це раз. По-друге, хочу всім вам сказати, мої дорогенькі, не в обіду, не в обіду, але хочу вам сказати, я так швиденько. Хто мене знає, хто замовляє, той знає вже, що проплачуються речі наперед, скидається на карточку кошти, і я пересилаю всім посилочки. Я нікого не обманюю. Я якби обманювала, я би YouTube не вела цей канал. Я нікого не обманюю, всім стараюсь все, щоб було саме краще. Раз. Тих жіночок, що я вже знаю, що в мене вже замовляють вони давно, і вони оплачують при отриманні. Дуже добре. Я нічого не маю проти тих жіночок. Вони молодці. Вони молодці. Але що хочу вам сказати. Бачите, я от що на одному каналі, що на другому я з вами стараюсь бути відкрита, так як воно є, так я і кажу. Але є мені отак трапились така жіночка, їх не скажу, що було багато цих, але от така жіночка, що замовила мені посуд. Ну, так, скиньте мені на Viber. Таке, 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 таке. Хто дивиться мене і хто кому я скидала на Viber, я сама навіть запропоную, що я вам скину на Viber, перегляньте. Я скидала її все. Вона замовила товар і мені сказала, я оплачу, можна я оплачу при отриманні. Бо я перший раз, то є велика сума, я не можу, я переживаю. Добре, не питання, переживаєш, добре. Я жінці запакувала речі, Все їй скидала на Viber, запакувала, переслала. Пройшло 2 тижні. Жіночка товар не забрала. Мені прийшлось, я її писала, я їй один раз, вона мені обіцяла, я як не сьогодні, то завтра, як не завтра, то в понеділок. От вже в понеділок 2 тижні, як я пересилала ту посилочку. Мені прийшлось самі, я їй ще написала, ну так вам кажу, я їй написала, може у вас якісь труднощі з коштами, ну так ви мені напишіть так, як є, бо я все розумію, то ви собі потім проплатите там на пошті за зберігання, якщо у вас такі проблеми, чи ви заберете навіть до місяця часу, не питання, проплатите собі на пошті, це вже не мої проблеми. Вона поставила мені сердечко і нічого не відповіла. Ви розумієте? Мені прийшлося вчора, як я відправляла жіночкам посилки, зробити повернення. Зробити повернення вже за те, що за зберігання 200 гривень. Ну і от тепер я мушу оплатити, що я за пересил туди і за пересил назад. А якби воно було там на 100 гривень, чи на 200 гривень, чи навіть на 1000 гривень, ну, біда з ним, навіть там воно і пропало. Але на 8 тисяч. Товару на 8 тисяч. І мені прийшлось повернути самі собі товар, і все прийдеться мені самі оплачувати. Так що не гнівайтесь, хто перший раз захоче замовити посуд, я не буду пересилати, поки ви мені не скинете гроші. Виходить вам дуже добре, не виходить, вибачайте. Добре, оце такий коротенький вступ, щоб всі розуміли, яка складається ситуація. Ніхто, як такої нема поваги, то я вибачаюся. Добре, будемо з вами переглядати і насолоджуватися. Вибачте мене, що я так вам все відкрито сказала. Добре, приступаємо. Хочу вам в першу чергу показати, от що я маю 6 таких двієчок. Вони білі, білюсінькі, такі, як сніг. Ну, новенькі, білесенькі. Не мають нічого такого лишнього, не мають ніякої, ну як, потертості, не мають пошкодження, не мають сколиків, не мають, ну нічого, не мають такого лишнього, що воно впливає на ці двієчки. Вони гарні, от я вам склала, що я їх маю 6. От я їх маю 6. Вони приблизно, я не заміряла, але вони приблизно десь йдуть, напевно, що на 200 грам. Така ручечка зручна, глибокі, досить глибокі, вони, напевно, що точно мають 200 грам.
Ну, що вам за них сказати? Більше нічого нема що сказати, бо вони білі. Вони лише от білі, не буду вам показувати, розказувати, якої форми, ви самі бачите. Бачите, яка ручка і бачите, яка чашечка. І от таке йде блюдечко. Блюдечко вже має рельєф. І отут, де має рельєф, тут так, як ніби йде хвилькою. Отак. Де рельєф, там йде чуть хвилькою. Бачите? І то у нас є Баварія, Германія. Баварія, Германія. Бачите, отаке клеймо. І йдуть вони під 31 номером 300 гривень. Я чуть буду знижувати ціну. Но це не означає, що я буду знижувати сьогодні, і на другий раз, і на третій. Я от знижую ціну. Більше я знижувати не буду, тому що не виходить. Ви розумієте? От не виходить. 31 номер 300 гривень. 31 номер 280 гривень. Таке тріо. 280 гривень таке тріо. Отака красота. Тут же до них такий йде кавник, бачите, ось такою ж ручкою добротною, такий рельєф має, от, ой, як вам показати, отак, бачите, отакий має рельєф з одного боку, такий же має рельєф з другого боку. Ось з цієї сторони краще видно. Не такий коротенький носик йде, така кришечка, бачите, ось такою ручкою. На ручці також рельєф є з одного боку і з другого боку, з тримачем. Все новеньке, все нове, новісіньке. То є кавник, то не є чайник, то є у нас кавник. Приблизно той кавник десь йде, ну 600 на 600 грам, десь так приблизно. Ну, я так думаю, я не заміряла. Хто захоче краще узнати, скільки має чашечка, скільки має кавник, напишете мені на Viber, чи навіть мені напишете в коментарях, я замірюю і вам напишу. І йде такий кавник, то ж саме клеймо, то ж саме клеймо, бачите, Баварія, Германія. І йде такий кавник 32 номер 800 гривень. 32 номер 700 гривень. Я ручку не буду з рук випускати. <laughs> 700 гривень. Добре, добре. Отака красота. Ну, бачите, отака красота навколо кавника, такі білі, білі двієчки. Шик. Дуже гарно. Тут вам покажу, що я з цих, що я показувала, що я їх мала 6 парочок, їх залишилось вже тільки 2. Ну, з тих, що я показала тільки що, так само можете викуповувати собі 2, одну, ну, хто як хоче. Я не кажу, що всі 6, що ви забрали разом з кавником. Це по бажанню, хто собі як бажає. А цих лишилось лише 2 вже.
З позолотою, бачите, отакі так само білі, білесенькі, гарнезні, аж виблискують. Отак аж виблискують такі йдуть тріо гарнезні, бачите? Отакі гарнезні тріо. І йде така чашечка, всередині позолота. Вони йдуть всі, ну, вони нові. Оце точно вони нові, новесенькі. І ті нові, але як замотували, замотували, і так, як ніби їх треба добре вимити. А ці такі, ну, їх треба вимити, але ці такі нові, що так, як ніби їх і не треба мити. Ну, так вам кажу. Така ручечка, бачите, отака йде ручечка в них. Приблизно так само десь може до 200 грам, бо вони такі величенькі, вони не є такі маленькі, як такі кавові, що в мене є тріо з других. Всі такі йдуть, що можуть бути і чайні, такі гарненькі. Таке блюдечко, бачите, отаке, як відбиває, як відбиває. Таке блюдечко йде хвилькою з позолотою і такий має по собі рельєф. Присунула ближче, бо погано видно. Бачите, отакий має рельєф. І така йде пиріжкова тарілка. О, на пиріжковій тарілочці краще видно, бачите? Так як йде пиріжкова тарілочка з рельєфом, так йде само і блюдечко. Позолота вся збережена, бо вся делікатна позолота, вся делікатна. Ну, вони нові речі. Ну, може, хтось купив, тримав і більше ними не користувався. Може, і не користувався. А може, один раз, другий. Не знаю. Нічого не буду вам казати. Мають вони в діаметрі, так як і всі, 19 см. Ну, вони менше більше всі так мають 19 см. І то в нас є клеймо Баварія, Германія. От таке йде клеймо, бачите, от таке йде клеймо. І йдуть вони під 52 номером 500 гривень. 52 номер 500 гривень такого тріо. Отакої красоти. У мене їх залишилось, ще раз повторюю, тільки два. Тут показую вам соусник. Отакий гарнезний соусник. Бачите, от зараз буде Різдво, кого нема, кого має бути багато гостей. Ну, така красота. Білий, білесенький, новий. Новий, бачите, так фігурно йде, такий, ну, панський. Отакий соусник йде панський. Така красота. Приблизно він йде на 400 грам, приблизно. Отак, як я вам показую. Сюди ще має таку, ніби грубшу таку полосочку. Блюдечко також йде фігурне. От бачите, блюдечко також йде по ньому фігурне. І має такий черпак, як я кажу. Такий черпак має, бачите? Гарнезний. Все таке дуже гарнезне.
Без клейма. Клейма немає. Ну, але це все одно всі знають, що це річ не наша. Не наша. І йде він під 38 номером 700 гривень. 38 номер 600 гривень такого соусника. 600 гривень такого соусника. Ну от, така краса. Тут ще вам показую такий соусник. Бачите, отакий. Також такий панський соусник з таким рельєфом. По низу так фігурно йде. Сюди такий має рельєф по собі по кругу, по кругу. Бачите, от по кругу. З такою ручкою прорізною, з такою ручкою добротною. Весь новенький, гарний, гарнесенький. Приблизно також десь йде на 400, ну він може і 500 має, але ж не наповнити його до повного. Тому я так кажу, приблизно на 400 грам. Такий соусник, така краса. Це треба вимити, це папір. Отака красота. Має клеймо Баварія, Германія, не скажу, яких то років. Можу сказати, яких то років. Отаке йде клеймо. І йде такий соусник під 131 номером 550 гривень. 131 номер 550 гривень такого соусника. 500 гривень. Бо все, це на нього така буде ціна. Хто захоче, то може собі викупити. Отака красота. Отака красота.